Вітаю вас, друзі! Ми нарешті знову у дорозі. Наша сьогоднішня ціль – німецький артилерійський полігон. Це незвичайне стрільбище для тренування військових. Полігон був створений спеціально для Bertha Werke, частина німецького концерну Krupp, на якому серед інших виготовляли сто двадцятип'ятиміліметрові гаубиці. Саме їх доводилося випробовувати у цьому тирі. Найбільшому тирі, який мені коли-небудь доводилось бачити. Цю місцевість також використовували як авіаційний полігон. І тут багато що про це нагадує. Дивіться. Ягідка. Але найцікавіші ягідки ховаються за деревами. На відстані в один кілометр від кульоловки та гарматного вогню, трохи осторонь від лінії пострілу гармати, споруджено дві бетонні спостерігальні вежі. Це вежа номер два. Першу я покажу трохи згодом. Їх використовували як для супроводу та спостереження за артилерійськими стрільбами, так і для оцінки точності авіабомбардувань. Як я згадував раніше, тут проводили навчання пікіруючі бомбардувальники. Німецький бетон, як завжди. Німці відливали настільки потужні бетонні фортифікаційні споруди, що їх було вирішено просто залишити на своїх місцях. Тому іноді вони трапляються там, де їх зовсім не очікуєш побачити. У кінці покажу, що саме я маю на увазі. Це вас сто процентів здивує. Думаю, кожному з вас зрозуміло, що німці своїми руками цього бетону не відливали. Вони використовували в'язнів концентраційних таборів, в даному випадку табору Fünfteichen, який знаходився за містом Єльч, неподалік від фабрики Krupp. Там тримали від шести до восьми тисяч в'язнів, які будували та в подальшому працювали на Krupp Bertha Werke. Ліхтарик не знадобився. Світла тут більш ніж достатньо. Після війни фабрика розміром сорок тисяч квадратних метрів, на якій працювало тринадцять тисяч працівників, завершила свою діяльність, але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на території Krupp Bertha Werke почав свою діяльність вже новий завод з назвою Єльч. На ньому будували вантажівки та автобуси. Він існує і сьогодні. Сидиш собі, спостерігаєш, записуєш результати пострілів, аж раптом щось з неба доноситься.
Що характерно, саме на цьому полігоні проходили підготовку пілоти Юнкерс Ю вісімдесят сім «Штука». В Польщі їх називали «Штукас». Ця назва пішла від німецького слова «Штуцкампфлюгцойг» – пікіруючий бомбардувальник. Цей особливий звук під час піке створювали спеціально встановлені сирени, виття яких під час атаки створювало додатковий психічний ефект на ворога. Ви теж бачите цього бетонного велетня? Потихеньку підбираємось до найцікавішої частини. Якщо приїхати сюди вперше і не ознайомитись з інформацією, можна довго ходити навколо, думаючи, що це таке. Особисто я б подумав, що це якийсь гараж для якоїсь спецтехніки. Добре захищений гараж. Я б навіть сказав, дуже добре. Але насправді це величезна залізобетонна мішень. Або, як ще кажуть, кулелов, або кульоловка. Товщина стін досягає понад шістдесят сантиметрів. Доволі габаритна камінюка. Шириною в тридцять, довжиною в чотирнадцять і висотою в одинадцять метрів. На місці цих величезних вікон знаходилось три мішені розміром чотири на три з половиною метри. Вони представляли собою приміщення, які були повністю заповнені піском і призначені для зупинки випущених тестових снарядів, так званих заглушок, тобто снарядів без розривної речовини. Коротше кажучи, просто пуляли болванкою з відстані сто п'ятдесят метрів, щоб перевірити якість та функціонування нових гармат. Тут треба ходити дуже обережно, бо можна з легкістю накинути ніздрю та залишитись так висіти. Це приміщення ще досі заповнене піском. Місцями навіть майже до стелі. Після того, як усі відстрілялися, болванки викопувались і транспортувались на металургійний завод.
Є тут і речі, яких я взагалі не очікував побачити. Тут навіть мої репліки зайві. Хто зрозумів, той зрозумів. Комусь подобається дуже активний відпочинок. В такому місці. Ми відійшли на сто п'ятдесят метрів. Дистанція пострілу. Тут знаходяться три позиції для гаубиць. Вони розташовані прямо навпроти цілей. В цих бетонних конструкціях фіксувалися лапи гаубиці, щоб при пострілі вона не відкатувалася. Ось третя, а там далі друга і перша. Бу! Уціліла бетонна доріжка. Після закінчення Другої світової артилерійське стрільбище списали. Воно стало непотрібним. Але згодом це місце стали знову використовувати як авіаційний полігон. Тільки тренувались тут вже радянські бомбардувальники. Величезну бетонну мішень було добре видно з неба. Тому вона стала ідеальною ціллю для бомбардувань. Молоденький ліс приховує спотворений ландшафт цієї місцевості.
Від потужних бомбардувань масивні бетонні плити підлітали над землею та падали на місце, немов іграшкові. Але, незважаючи на пошкодження, це один з найкраще збережених полігонів у Польщі. Усю ніч лив дощ, а зараз з'явилось сонечко. І все засяяло новими фарбами. Дивлячись на все це, мені чомусь на думку спала така дивна аналогія. Природа, вона як мама, а ми людство як дитинка, яка грається у дворі. Одного разу дитинка падає з велосипеду. Роздерті коліна, лікті та порвана сорочка. Мама підіймає дитинку, обтрушує, витирає сльози, обробляє лікті та коліна йодом, а розірвану сорочку прикрашає латкою з квіточкою, вирізаною зі старого халату. Чомусь це мені нагадала ця потворна бетонна брила, яку молодий ліс старанно намагається сховати. Але, будь ласка, не сприймайте це серйозно. Це усього лиш навсього дивні думки, які час від часу відвідують кожного. Я вирішив поставити штатив та залізти на найвищу точку, щоб роздивитись усе за деревами. Але, звичайно ж, я забув увімкнути запис, тому довелося це робити другий раз. На щастя, перешкода далась мені без проблем, хотів би я сказати. Я був відверто здивований і не міг зрозуміти, як я заскочив туди перший раз. Мабуть, на адреналіні або під враженнями. Ледь не провалив бетон. А цей би точно провалив. Це навчальна двохсотп'ятдесятикілограмова бетонна бомба. Її викопали тут неподалік. Останні вибухи тут відбулися у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Фінальним акордом був підрив першої спостерігальної вежі. Її зруйнували задля розваги, хоча в той час вона вже й не була нікому потрібна.
Точно така сама, яку я знімав на початку. Розклалася як картковий будинок. Стіни у різні сторони. А окремі фрагменти розлетілись на відстань до п'ятдесяти метрів. А ось те, що мене здивувало найбільше. вісімдесятиметровий бункер бомбосховища при виправничо-трудовому лагері Ратвіц, який підпорядковувався вроцлавському гестапо. Дуже цікавим рішенням, на мою думку, було зробити тут дитячий майданчик, особливо враховуючи те, що можна без проблем потрапити до бомбосховища. Зрозуміло, що демонтувати таку брилу доволі складно і тим паче недоцільно, але можна було б хоча б парканом обнести. Зараз це просто смітник. Нікому не потрібний смітник. На жаль, не маю при собі запасної пари взуття. Ще й бачив тут пацюків. А я їх, м'яко кажучи, не дуже люблю. Тому залишаю це місце в спокої та їду додому сушити ноги. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Цей канал існує тільки завдяки вам і вашій підтримці. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе.